Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Аж ось того самого дня двоє, двоє з них ішли в село на ім'я ЕМАУС, стадій за сто шістдесят від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наближив, наблизившись, ішов разом з ними. Але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він їх спитався: що це за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою? Ті зупинились повні смутку. Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і каже: Ти один, ти ж бо один, що мешкаєш в Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося. І він спитав їх, що таке? Вони ж йому сказали: те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком могутнім, ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященики і князі видали його на засуд смертний і його розп'яли. А ми сподівались, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, правда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробниці, та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам оповіли, що бачили ангелів, які з'явилися і сказали, що він живий. Деякі із наших пішли до гробниці і знайшли так, як жінки казали. Його ж вони не бачили. А він промовив до них: О безумні повільні серцем, у вірі супроти всього. Що були пророки оповідали? Хіба не треба було Христові страждати і увійти в свою славу?
І почавши від Мойсея та всіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні стосувалося до нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже надвечір, і день уже похилився». І він увійшов, щоб зостатись. І як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і розламав його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали, а він зник від них. І казали вони один до одного: чи не палало наше серце у нас у грудях, коли він промовляв, коли він промовляв до нас в дорозі та вияснював нам Писання? І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим. І там знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони пізнали його при ламанні хліба. Слово Господнє. Мене завжди дивувала ця мужність апостолів, ця зміна в їхньому житті після того, як вони зустріли Воскреслого Христа. Тому що, як чули в першому читанні, сьогодні Петро і решта апостолів йдуть до, до храму в Єрусалимі і починають проповідувати, проповідувати ті речі, які дуже багато людей зовсім би не хотіли чути. Тому що згадують про те, що вони зробили велику помилку, що вони знищили людину, яка робила дуже багато добра. І такий великий контраст, коли в Велику П'ятницю читаємо про те, як Петро тричі відрікся. Перший раз він відрікся у присутності жінки, сказав, що я не знаю цього чоловіка. А сьогодні читаємо про те, як він йде в храм і проповідує перед, по суті, начальством народу, перед політиками, перед священниками, перед тим, хто має владу в народі. І говорить про те, що ви зробили дуже велику помилку, але не хвилюйтеся, так має бути. Наверніться і живіть разом з Христом. Сьогодні також в Євангелії ми чуємо про двох учнів, які засмучені через смерть свого учителя, йдуть з Єрусалиму, бо бояться, що те, що зазнав їхній учитель, чекає їх.
І в дорозі розмовляють між собою, згадуючи ці всі події, які вони пережили разом з Христом, згадуючи Його навчання, згадуючи ці чудеса. І коли до них приходить Ісус, то в цьому розпачі вони Його не можуть пізнати. Не можуть пізнати, бо їхнє серце відкрите не, не на Господа, а відкрите, закрите тільки на собі. Тому що чуємо, ми гадали, що це той, хто, хто має визволити Ізраїля. Як часто ми маємо якісь очікування відносно Бога? Як часто ми щось собі запланували і хочемо, щоб Бог зробив точнісінько так, як ми собі це бачимо. Хочемо, щоб Бог виконував роль ніби джина. Ми щось попросили, і в нас це відразу є. І з такої логічної сторони, то, скоріш за все, так мало би бути. Тому що знаємо більшість народів, які жили в той час, які поклонялися своїм богам, то вони приходили і тільки просили про якісь послуги. Відносини з їхніми богами були, полягали тільки на торгових таких аспектах. Нам треба то, ми йдемо, складемо в жертву то. Треба то, підемо знову туди. І так дуже багато християн сьогодні поводиться. Тому що приходимо до Бога тільки тоді, коли нам щось треба, або тоді, коли вже щось сталося. Однак, чи така має бути позиція у правдивих християн? Чи так ми повинні поводитися насправді? Сьогодні, можливо, звернули увагу, що ці два учні чекали до... дуже довго чекали для того, щоб піти з Єрусалима вдень, бо вночі було ходити небезпечно. Однак тоді, коли вони пізнали Ісуса, коли вони зрозуміли, що Він воскрес, коли вони Його пізнали при ламанні хліба, вони вже не дивилися на ту небезпеку, яка їх може очікувати в дорозі. Вони бігли і хотіли ділитися тим, що зустріли воскреслого Христа. Що ж з ними сталося? Насамперед вони Його зустріли і пізнали. Однак, чи була б така слава від Воскресіння, якби не було цього Христа? Назва християни, можливо, хтось знає, це в Антіохії, коли прийшли апостоли і почали проповідувати, до людей, які навернулися, з них почали насміхатися християни, тому що хрест – це було щось дуже принизливе. І це, що на початку мало бути принизливим для цих людей, які повірили в Ісуса Христа, стало тим, що почало їх характеризувати. Тому що дуже часто, якщо хтось згадує про християн з істориків, то говорить про те, що це були найкращі громадяни Римської імперії, які тільки можна було зустріти. Тому що вони виконували все докладно. Вони сплачували податки, якщо було треба щось зробити, вони йшли і робили, виконували сумлінно свої обов'язки громадян. Вони впокорювалися через те, що мусили слухати поганську владу, владу, яка дуже часто була зосереджена проти Бога, ту владу, яка їх переслідувала майже постійно. Вони виконували ці накази, тому що знали, що ця покора, яку вони сьогодні виявляють, має причинитись також до їхньої слави. Тому що Ісус, принизивши самого себе, отримав щось набагато більше. І цим самим своїм пониженням відкрив для учнів набагато більші можливості, тому що вони побачили, що ці всі його навчання про те, що про вічне життя – це правда. Це правда, тому що навіть смерть не змогла здолати того, хто, хто прийшов і того, хто їх навчав. Вони йшли, виходили з, з такою великою довірою і не шкодували свого життя саме через те, що зустріли спочатку розп'ятого, а потім воскреслого. Зустріли спочатку того пониженого, того, з кого би весь світ насміхався, з того, хто вже нічого не міг зробити, мав найбільшу слабкість, яку тільки міг мати, однак отримав щось набагато більше, отримав ту славу, яку ніхто не зможе перевершити. І цю славу він обіцяє кожному з нас. Отче, може ще щось ви скажете?
Kochani lubi w Chryście, nasi rekolektанти, czcigodni ojcze diakonie, ministranty і всі-всі, до співчі теж. Сьогодні, може так на перший погляд, читаючи Євангелію про Емаус, ми собі думаємо терновий вінок, страждання Ісуса, перед Ним хрест, дорога крижова, причому тут вже ситуація після пасхальна. Але правда є така, що цей терновий вінок, він є двосторонній. Трудно мені зараз показати, що, але на моїй шапці. Вона з однієї сторони на виворіт може бути, а якщо є нормально, то тут і терновий вінок, а тут вже королівська слава, наприклад. Немає тернового вінка, який би був тільки в колючках.
Є такий один святий, вже не пам'ятаю зараз, вибачте, ім'я мученика, і є фігурка, статуя, так як тут маємо святого Антоніго. І так можна собі уявити, що це не є Антоній, а цей святий, і він має віночок терновий і зверху рози на цьому віночку. Слава! І сьогодні Ісус Христос сам в собі є короною для своїх учнів. Ми знаємо, що ці учні не були апостолами. Клеопас і ще один. Йшли двоє, але зберегли, що ходити по двоє, так? Йшли двоє, навіть як розчарувались, навіть як отець діакон говорили, що ну, все програно, що ж тут, що робити, куди йти. Йшли додому, це одна впевнена річ була в них в житті. І то, не знаю, чи хтось, ну, напевно, може, чи пережив в далеких родичів, чи в близьких родичів похорони. Але я скажу так, що я, наприклад, дуже люблю свою маму, дуже люблю бабусю свою. Бабуся вже померла, дев'яносто п'ять років прожила, як я був діаконом, бабуся померла. І хоча я дуже-дуже сильно кохаю свою маму, але коли ми йшли з цвинтара після похорону бабусі, я вам скажу, до сьогодні не можу чисто по-людськи відпустити її. Це був рік дві тисячі третій. І до сьогоднішнього дня я всіх людей вчу, відпустіть своїх померлих рідних, тому що Бог приходить до них як за своїми дітьми, приходить, щоб їх забрати. Може, я вже говорив вам, може, це в парафії десь було, не пам'ятаю, таке порівняння, що якщо батьки йдуть за дитиною в садочок чи до школи, і вчителька або вихователька каже, не віддам. Ні, ні, сьогодні Любчик лишається на ніч, не віддам. Ну, то я думаю, що Віталік чи Наталочка би пішли в міліцію, написали заяву про кражу дитини, би зробили шум на всей Житомир. Уявіть собі, що ми не хочемо віддати когось Богові. Тато, мама, брат, сестра, в дуже трагічній ситуації, дитина для батьків. Бог приходить за своїм. І я от до сьогодні пам'ятаю цей момент, коли ми йшли з мамою, коли я її потішав, прийшли додому, але чогось не вистачає, когось немає. І от з таким настроєм йдуть цей Клеопас і другий учень йдуть до Емаус, додому.
Навіть пісня є костільна. Ну, звісно, я не знаю, чи вибачатися чи ні, бо я з дитинства все на польській мові вихований. Власне, шли до містечка Емаус, споткав їх там пан Єсус. Алілуя. Співається пісня, може по-українськи, як вона там звучить, може Мар'ян підкаже, як вона по-українськи. Шли до Емаус, шли до містечка Емаус, споткав їх там пан Єсус. Алілуя. Ось. І що робиться? Ісус є короною їх. Він коронує всі їхні історії життя, які б вони не були, з вінчання. І, наприклад, сьогодні, коли ми переживаємо хрест, коли ми переживаємо страждальні тайни, коли ми вдивляємось на Ісуса, який в терновому вінку, так як отець вже рано говорили, екцехомо, ось людина, і ми сьогодні цю людяність і божественність бачимо в Христі. Він є їхньою нагородою. Так, це так, якби ми договорились з вами, що прийдіть до мене в гості, але ми десь зустрічаємось на дорозі, ви кажете, ну і добре, що зустрілись. Колись додому підемо, але тішимося, що ми зараз бачимося, колись ще й підемо додому. Тобто важніша є людина, а не місце. Для нас, християн, місце костьол є важним, тому що тут є Ісус. І Він є короною цього, так? Він є нашою славою. Тому сьогодні ми також хочемо, за прикладом учнів, побачити Ісуса, який ламає хліб. Перші християни на службу Божу говорили, поки була Євхаристія, говорили ламання хліба. І ось як ксьондз ламає гостію, щоб ми побачили, що це справді Ісус. Так? Є багато чудес літургійних, євхаристійних, так? Що потекла кров з гостії, що перетворилось на тіло людське. І сьогодні, власне, так як отець почав на початку проповіді, отець діакон, що дивуюся учням. Я в захваті від них, що вони вночі вернулись до Єрусалиму. Ось так пропадає страх, так пропадає переляк якийсь, так пропадає сумнів, як є любов. Та й тому сьогодні бажаємо, кохані всі, собі взаємно, щоб ми настільки любили Бога, щоб не дивились на погоду, не дивились на день чи ніч, не дивились на кілометраж, але як знаємо, що є Ісус, ми до Нього йдемо. І це для нас є вихід з Емаус. Так, вихід з Емаус, і ця тернова корона перемінюється на корону з квітів, тому що ми розцвітаємо перед Богом. Так? Ми є ті, котрі даємо життя. І тому сьогодні про цю благодать любові до Ісуса Христа щиро просимо і за цю любов, яку Бог має до нас, щиро дякуємо.
Амен.